Отут зліва, отак десь. Ось от він там, бачиш дерево, стовп, ото десь він туди зайшов. Воно з з боку справа, він в кущах. Правіше боком. Правіше боком. Боком вправо. Отут в кущах підарас сидить. Провертай вліво, провертай. Воно, бачиш, спина чи що то, блядь. Ще провертай вліво. Воно! Доганяй. Давай, давай, давай. І рівненько йому в сраку. Лівіше візьми, лівіше, лівіше. Ні, стоп. Підніми, підніми, перезаходь. Семен, е, давай вниз. Вниз, опустись, опустись. Не спіши, не розганяй, не розганяй, опустись. Він без автомата, він по нам не стріляє. Давай за ним. Та сука. Давай, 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 давай. Нижче спускай, спускайся нижче. Ще нижче спускай, борт просто нижче спускай.
Я не можу цим бортом, я їбу.
Вліво він пішов. Підер вліво побіг. Опусти його до дороги борт. Просто до дороги. Лівіше. Лівіше, вправо. І опускай до дороги борт. До дороги борт опускай, опускай, опускай. І ще опускай до дороги. І ще, і ще опускай до дороги. І ще. І бий. Прямо в підараса.
Є.
Ха! Прямо, сука, в нього!
Красавчик, бля.